Всім привіт з Харкова. Незламні, незламні працюють в Харкові. Всім привіт, мої дорогенькі, Южноукраїнськ. Всім привіт. Кожного дня якісь нові машинки приїжджають, ремонтуємо, варимо, тюнінгуємо <laughs> нашим військовим машини. Працюємо задля перемоги, допомагаємо нашим воїнам. Орки обстрілюють наше місто, Харків страждає від нестачі електроенергії. Зараз їду за генератором, тому що роботи багато, сварки багато, а світло відключають і по-різному, в любе время можуть відключити. Так що зараз підстрахуємося генератором. Завтра будемо варити евакуаційну машину. А ще хочу подякувати особисто від себе, від своєї родини, від своїх знайомих. Хочу подякувати фонду Liberty Ukraine Foundation. Дуже велику роботу роблять. Дуже, дуже багато присилають, допомагають нашим військовим. Вони дякують, військові дякують. І ми, цивільні, також дякуємо вам. Низький уклін. Дякуємо всім, хто долучається. Всім, хто долучається і допомагає нам в таку важку годину витримати, вистояти, хлопцям бити орків на передовій. Дрони то сила силенна, то очі, то життя наших військових. Велика подяка, велика подяка від усіх українців. Велика подяка фонду. І Константину. Константин, братику, дякую тобі. Красуня вже на ходу. Виїжджає. Ромчик зібрав уже все. Зараз буду виїжджати. Зорик, братику, зробимо тобі машинку. Зараз помиємо і заїжджаємо на яму, будемо варити. Миємо, беремо. От такий ось лонжерон у нас. От такий. Короче, подрамник відірвало одну сторону, порвало, вигнило все. Так, це ж.
Ну все, диви, друже.
Я бачу, висверлили.
Да, оцю все відірвало ось посилювач. Він відірваний. Руслан, красунчик.
Так, подожди. Ну, нам треба оце отут, ми його вже латали. Оце ось накладувати треба буде.
А диви, диви ось спереді.
І отам теж, да.
Диви.
Ой-ой.
Жух. Ці болти не відкручувались, мабуть, ніколи. <laughs> Ніколи. Але нічого, ми їх переможемо. Все одно буде по-нашому. Зараз відкрутимо, приваримося. Богдане, брате, я вже на ЛДВ катаюся по городу. Працює, ласточка, все запускається. Зробили там такий тумблерочок. І все. Все, печемо. <laughs> Набирає обороти, газу дав, і вона пішла. А, все, все чітко. Щас жену її додому. Ну, вже машин на тих гаражах назбиралося. Там раму поварити. Лонжерон Франкенштейн. Отак. Все прив'язали, обварили, до живого добралися. Готово. Слава Україні! Хлопці, дякуємо вам, дякуємо вам за вашу працю, за те, що ви робите. Разом до перемоги. Олексій. Всім привіт! Ми виїхали з Русланом, печемо до Валентиновича на зустріч, а завтра на Херсон. Загрузилися, підгрузилися трошки і їдемо. Якось так. Вже виїхали з Харкова, печемо на Полтаву. Зараз будемо запускати з Русланом дрон.
Сидить, готовиться.
Да, він відпочиває. Пашка, привіт, друже. Везу тобі ось пташки 3 штуки. Завтра будемо. Завтра будемо. До зустрічі, брате.
Все, поїхала.
Да. Поїхала.
Толян, ну головне сльозу не пускай, бо ти до неї вже аж звик.
Привіт, їдемо з Валентиновичем. З Валентиновичем і Русланом. Їдемо на Херсон. Веземо допомогу хлопцям. Ми приїхали на Херсонський напрямок від фонду Liberty Ukraine Foundation, від Константина Калиновського, штат Техас. Передаємо нашим воїнам такі чудові пташки, які будуть робити оркам отак. Поріжуть їх, падли, хай знають, що в Україні їх жде смерть. Дякуємо фонду за допомогу. Всім триматися, слава Україні!
Героям слава.
Дякую. И так само от себя и от лица бригады хотим поблагодарить вас, наших американских друзей, за то, что предоставляете и забезпечуєте меняемое подразделение данными птичками. Самое главное, они сохраняют жизнь особистого складу. Это очень важно сейчас в войне. Почему сегодня 21 век и разведка ведется конкретно этими птичками. Дуже дякуємо вам. И правда, сердечно хотим вас обнять. Я думаю, скоро мы это сделаем. Щиро дякую.
Чергова машинка приїхала до нас. Номера не буду показувати. А, приїхала на сварочку, Руслан заїжджає. Дай ще чуть-чуть. Супер. Да, вона така, блін, живенька, класно. Руслан рулить. Так. Я думаю, хватить, Руслан. Супер. Процес іде. Посилення пікапа.
Хірургічними інструментом внедряємо.
Да, пришиваємо, коротше.
Так, глаза.
Очі треба казати, а не глаза.
Очі. Я тільки подумав, сказав глаза, треба було кричати очі.
Да, добре. А також ще додаткові швеллера варили, підтримали кузов. І хлопці вже прикрутять до неї турель, до цих швеллерів. Хлопці десь вже варили, молодці, так чітко все виварено, крепко, задок весь виварений. Виварений. Все супер. А, якось так. Їдемо далі. Вже процес пішов.
Два колеса вже готові. Зараз остальну другу сторону. Хлопці знімають, зараз перебортують та й будемо їхати. А? Руслан попер. Переганяємо тепер на друге СТО. Свою роботу ми зробили по сварці. Машинка така збита, гарненька, бойова.
Що, гонимо з Толяном таку ось машинку. Толянчик он там ззаді на Ланосе. А я на Міцике. L200. Трошечки поварили, усилили. І ганяємо далі.
Робота продовжується. Робота продовжується. Зараз зробимо стоїчки для плетіння сіток. Маскирувальних сіток. Будуть такі стійки, екрани. Якось так попросили волонтери. Чергова партія відправляється на фронт нашим військовим допомагати бити орків. Велика подяка фонду Liberty Ukraine Foundation. Всім привіт з Харкова. Ще одна машинка в роботі від фонду. Евакуаційна машина від фонду «Єдність та сила». Допомагаємо, там є трошки роботи, трошки підгнило, підварюємо. Якось так. Працюємо в Харкові.
Лежа прийнять.
Упор лежа прийнять. А, надо, блін, що тобі, лінійку дати?
Так.
Чи рулетку?
Вони самі такі.
Крайні штрихи.
Тут аж стоїть переходник.
Руслан виставляє колесо. А хто його відкручував?
Та хтось відкручував. Мабуть, я.
<laughs> Так, машинка вже готова практично, колеса поставити. Поварили, обробили. Евакуація буде працювати. Отак. Все. Чик з обох сторін гравіком. Руслан донкрат там переварив под донкратник.
Майже як новий.
Незламні, ріднесенькі, Южноукраїнськ. Велика вам подяка. Дуже велику роботу також робите, неоціненно просто. Те, що ви збираєте, що люди допомагають, донатять і все, що доставляється на фронт, це також неоціненна робота, каторжний труд. Назбирати, доставити.
Логістика, все-все-все. Ви крутелезні. Обіймаю вас всіх, Южноукраїнськ, привіт з Харкова. Незламні, незламні то сила силенна. Отакий в мене потолок в машині в шевронах. Моя гордість. Моя гордість. Дуже горжуся тим. Всім триматися. Правда на нашому боці. Перемога за нами. Слава Україні! Слава ЗСУ!